Вітаю, дорогі наречені! Саме час починати підготовку до вашого весілля. Найперше, що варто зробити, це визначитись з локацією. Тож сьогодні до вашої уваги один чудовий ресторан. Ходімо дивитись. Тут ідеально поєднується класика з сучасним лофт-стилем. В інтер'єрі гармонійно поєднуються вінтажні елементи, рослини, неймовірні люстри та оксамитові стільці й крісла. Тут є декілька варіантів для розміщення невеличких камерних весіль. А також є велика зала, в якій комфортно буде розмістити до шістдесяти гостей при класичній весільній розсадці. А також в закладі є дитяча кімната для ваших маленьких гостей. Ну і для весільної церемонії також є декілька варіантів. І ще один важливий аспект: ресторан знаходиться в парковій зоні, тому тут є безліч місць, де можна зробити пам'ятні фото. Напишіть в коментарі плюсик, і ми з задоволенням організуємо вам тут весілля.